Що буде з курсом та динамікою цін до кінця двадцять четвертого року і чого чекати в двадцять п'ятому році від долара та від інфляції? Ці питання турбують зараз практично кожного дорослого громадянина України, і тому поговоримо про це сьогодні в нашому випуску. Крім того, я розповім вам про що буде відбуватися з курсом у найближчі дні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. Мається на увазі, що буде з курсом долара та євро. Відео ми записуємо вісімнадцятого вересня, вийде воно зранку дев'ятнадцятого вересня. Ви на каналі Finance. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Залишайтеся з нами, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, ну і задавайте питання. Я буду на них завжди відповідати. Крім того, якщо у вас будуть питання по по тому чи іншому якомусь моменту, який ми проговорюємо зараз в цих роликах, то ви завжди можете написати мені, я окремо вам на них буду відповідати вже персонально для вас. Ну а ми починаємо. І так, питання перше. Що буде з курсом та зростанням цін до кінця двадцять четвертого року і чого чекати у двадцять п'ятому році від курсу долара та від інфляції? Ну, перше, проговоримо спочатку про ціни у двадцять четвертому році та у двадцять п'ятому році. Офіційні дані Національного банку, що у серпні двадцять четвертого року споживча інфляція в річному вимірі, тобто рок до року, рік до року, вона збільшилася до семи з половиною відсотків з п'яти і чотири які, відсотки, які були у липні. А у місячному вимірі ціни зросли на нуль цілих шість десятих відсотка. Крім того, показник базової інфляції в серпні зріс з шести до шести з половиною відсотків замість п'яти і семи, які були у липні. Тут е, питання в основному, це я вам про, фактично процитував дані Національного банку. І от е, цікаві причини, по яких Національний банк говорить про зростання інфляції, то основними причинами зростання споживчих цін Національний банк назвав збільшення витрат бізнесу на продовольчу сировину, енергію та оплату праці. Крім того, спровокувало зростання цін і девальвація гривні в останні місяці, ще з недавніх близько сорока гривень за долар до теперішніх майже сорока одної п'ятдесят гривень на міжбанку на момент запису цього ролику. Це вже коментар від мене. Що буде далі? Ну, по-перше, з одного боку, я згоден з формулюванням, яке говорить Національний банк, за рахунок чого у нас збільшилася інфляція, а з іншого боку, ми зараз поговоримо, наскільки ці їх прогнози і наскільки їх коментарі вони відповідають дійсності. І так, що буде далі? Той же самий Національний банк, от цитую, говорить наступним чином. Інфляційний тиск зберігатиметься і в наступні місяці через збільшення витрат бізнесу на оплату праці, електроенергію, поетапне підвищення акцизів та ефекти перенесення девальвації гривні у попередні місяці. Це прогнозує у нас, нагадаю вам, Національний банк. І от тут у нас виникають деякі такі моменти, ну, протиріч. Тобто у нас права рука не знає, що робить ліва. Це перше, а по-друге, їм потрібно все рівно цим чиновникам і Міністерства фінансів, і Національного банку, і уряду все ж таки мати один пазл. Чому? Тому що от просто от зараз вам, я вам про, проілюструю це на питання. Наприклад, Національний банк е, говорить про те, що інфляція е, все ж таки в двадцять четвертому році, за, за його прогнозом, прискориться до восьми з половиною відсотків річних.
В двадцять п'ятому році вона знизиться до шести і шести відсотків, а у двадцять шостому році повернеться до мети Національного банку п'ять відсотків. І це поки що діючий прогноз, ну, от станом на вересень місяць двадцять четвертого року. І це при тому, що ми в тому ж самому бюджеті, про що ми вже коли з вами говорили, і я вже розповідав вам, зараз от якраз то, що проголосувала Верховна Рада в першому читанні про збільшення доходів, і зараз вони будуть е, проговорювати ці до, до бюджету, будуть кучу доповнень, то йде мова про те, що е, чиновники уряду, вони заклали інфляцію в дев'ять з половиною відсотків рік до року. Тобто Національний банк говорить, що буде вісім з половиною відсотків у нього, і він говорить, що це так, сценарій більш-менш оптимістичний і реалістичний. В той же самий час наш уряд говорить, що інфляція буде дев'ять з половиною відсотків, він закладає їх зараз у бюджет. А крім того, ще є прогнози, і підкреслюю, це офіційна інфляція. А крім того, ще є дуже велика кількість прогнозів аналітиків і деякі моменти, які, наприклад, мене дуже, ну, тривожать, і вони, будемо говорити так, визивають в мене дійкі такі почуття такої роздвоєності. Хтось з чиновників щось не договорює. Так от дивіться, що відбувається. Наприклад, будемо говорити, що враховуючи ще й збільшення податків та зборів, які якраз вчора в першому читанні були прийняті Верховною Радою України, то, в принципі, хочу вам нагадати, що це п'ятдесят вісім мільярдів гривень у жовтні-грудні цього року і сто тридцять сім мільярдів гривень наступного двадцять п'ятого року. Це тільки збільшення податків, акцизів і так далі. Тобто ці, ці гроші уряд планує залучити, щоб покрити ті п'ятсот мільярдів гривень, які потрібні зараз додатково на армію. І от тут відбувається така ситуація. Ну, будемо говорити відверто. Оці п'ятдесят вісім мільярдів у грудні-жовтні цього року і сто тридцять сім мільярдів наступного двадцять п'ятого року. За рахунок яких коштів вони будуть зроблені? В основному це все ж таки будуть податки. Частково фізичних осіб, це так теж зрозуміло, але частково це ФОПи в значної мірі і бізнес. Тоді ФОПи і бізнес. Якщо по фізичних особах, наприклад, по військовому збору, тут може бути просто в них більше оподаткування, то по ФОПам, наприклад, і по бізнесу. Куди вони покладуть свої оці витрати, які у нас пішли у, у податки? Вони їх покладуть у свої ціни. І таким чином до кінця цього року, якщо вони планують ще п'ятдесят вісім мільярдів гривень отримати тільки за жовтень-грудень податків, то це якось вплине на інфляцію, і якщо будуть ціни так збільшені. І це в будь-якому випадку ще ми не говоримо про те, що буде ще ефект, який теж зараз не закладається, це ефект, будемо говорити так, зимового періоду, тобто осінньо-зимовий період, коли інфляція традиційно у нас тільки зростає. І крім того, зростає не тільки інфляційний процес, але взагалі періодично це і приходить і девальвація гривні. Тому в кінцевому варіанті, якщо подивитися об'єктивно, все ж таки, ну, для мене дуже сумнівно, що ми вийдемо на вісім з половиною відсотків інфляції в цьому році, як про це говорить Національний банк. І за моїми підрахунками, ми, якщо будуть оті, е, додаткове оподаткування майже на п'ятдесят вісім мільярдів гривень до кінця цього року, то ми виходимо десь, за моїм розрахунком, на рівень десь не менше дев'ять-дев'ять з половиною відсотків рік до року офіційного рівня інфляції у двадцять четвертому році, підкреслюю, це офіційний рівень інфляції. І з врахуванням ще й девальвації гривні в двадцять п'ятому році, то що вони ж закладають бюджет до сорока п'яти гривень, воно може бути і менше, але все ж таки воно буде. То це буде у двадцять п'ятому році десь до десяти з половиною, там, тире дванадцяти відсотків офіційного показника інфляції. Підкреслюю, це тільки офіційні рівні. Якщо ви ходите в магазин, то ви бачите, як зростають ціни на продовольчі товари. Крім того, ви бачите, як зростають ціни на непродовольчі товари і на послуги. І таким чином реальне зростання цін на товари та послуги за останній час значно більше, ніж офіційний рівень інфляції. Тому я вважаю, що реальне зростання цін у двадцять четвертому році по основним продуктам та послугам, підкреслюю, по основним продуктам і послугам, буде становити не менше від тринадцяти до двадцяти п'яти відсотків в залежності від групи продуктів та товарів і послуг. А у двадцять п'ятому році ці показники зростуть ще на одинадцять, ну, від одинадцяти до вісімнадцяти відсотків к діючим на зараз цінам. Ще раз підкреслюю, що коли Національний банк порівнює, наприклад, рік до року, то він бере цифри, які були попередній рік у цьому місяці або за рік. І таким чином, якщо ви дивитесь на інфляцію зараз, то у вас виникає ефект, коли темпи зростання інфляційних процесів більше, тому що база вже, будемо говорити, база порівняння, вона поступово ж зростає. І таким чином, якщо брати великий термін, то рівень інфляційних процесів значно більше, ніж, наприклад, такої от покрокової. От. Ну, крім того, ще хочу сказати, що в такому варіанті я все ж таки вважаю, і так, і скоріш за все так і буде, що Національний банк буде зараз вимушений переглядати свої прогнози по офіційному рівню інфляції ще не менше один-два рази до кінця цього року. Чому? Тому що оці, то, то, що нововведення зараз зробили по оподаткуванню народні депутати, це перше. І по-друге, ми бачимо все ж таки, що може і ці п'ятсот мільярдів гривень, ну, враховуючи інтенсивність зараз бойових дій, що воно може теж їх не, не буде недостатньо. І таким чином, для підтримки армії, і таким чином ще будуть збільшуватися, можуть бути збільшуватися ще додаткові податки, інші збори, що теж буде закладатися в ціни. І в кінцевому варіанті, тому і Національний банк буде вимушений декілька разів ще, враховуючи, що він заручник зараз цієї ситуації, тому що оподаткуванням не він займається, а та ж сама Верховна Рада, уряд там і так далі, то це буде призводити до того, що вони будуть переглядати свій рівень офіційної інфляції і свого прогнозу. Саме Національний банк я маю на увазі.
Крім того, я прогнозую, що десь не менше двох разів їм прийдеться переглядати в дві тисячі двадцять п'ятому році теж прогнози інфляції, тому що про зниження інфляції до шести і шести відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році, навіть з урахуванням нової вже підвищеної бази порівняння цього року, його точно вже не буде, виходячи з тих реалій, які є. Тому що нагадаю, що тільки у наступному році вони вже заклали, що потрібно, і вони з бізнесу і з населення додатково отримають ще сто тридцять сім мільярдів гривень за рахунок збільшення оподаткування. А це призведе до того, що все це буде закладено в ціни, і ми, як споживач цих послуг чи товарів, будемо це бачити в цінниках в магазинах або, наприклад, коли нам в якихось там рахунках, які нам будуть давати за ті чи інші послуги. Тепер перейдемо до курсу долара до гривні до, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перше, перед вами зараз динаміка офіційного курсу гривні до долара США і євро. Ви бачите, дійсно йде зростання, тобто девальвує гривні відносно гривні. І це офіційні дані Національного банку. Тепер пішли по плюсах та мінусах девальвації. З одного боку, доходи бюджету все ж таки будуть зростати через девальвацію і, відповідне, розкручування інфляції. Чому? Тому що коли збільшуються ціни, то вже і податки на них, ті ж самі П Д В або інші якісь сплати, вони йдуть вже від нових цін. Таким чином, держава формально отримує більше грошей. То, що купівельна спроможність цих грошей може бути меншою, це вже інше питання. Але в даному випадку формально держава буде отримувати додаткове надходження у бюджет. З іншого, це все ж таки залежність зараз від деяких нееластичних до девальвації статей імпорту, це те ж саме енергообладнання, енергоресурси, якісь там військові там техніка. Все це призведе до збільшення видатків бюджету через ту ж саму девальвацію і, девальвацію і інфляцію, якщо вони не будуть під контролем регулятора. Тобто Національний банк, який зараз у нас відповідає за цінову стабільність, він з одного боку, відпускаючи курс і підвищуючи його, він дещо, ну, будемо говорити так, допомагає Мінфіну і уряду закривати бюджетні дири, але з іншого боку він розкручує інфляційні процеси, і тоді то, що ми вже казали, ні про які прогнози інфляції там в шість і шість відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році мови бути не може. А крім того, ще буде зростання, якщо буде йти девальвація, буде ще й зростання вартості обслуговування Україною своїх зовнішніх запозичень, тому що збільшується курс в гривневому еквіваленті, на що кошти у бюджеті зараз не передбачені по збільшеному курсу. Тобто це буде призводити до того, що в принципі потім потрібно буде переглядати і ті статті в бюджеті, в залежності від того курсу, який буде. Крім того, це збільшить ціни на імпорт, що в кінцевому варіанті знову підштовхне ціни вверх і теж буде бити по інфляційним показникам. Тобто в кінцевому варіанті це, будемо говорити так, негатив. З деякого позитиву, такого умовного, можна сказати, що якщо будуть зростати зростати курс, то імпорт буде дорожчати, його будуть купувати менше, і це буде позитивно впливати на сальдо між торгівлі України, тому що зараз у нас імпорт дуже великий суми, експорт у нас малий за війни, і таким чином у нас негативне сальдо торговлі. Якщо імпорт буде зростати, то в кінцевому варіанті його будуть купувати менше, то що я вже казав, а експорт буде залишатися на тому самому рівні, чи більше даже, і це буде е, скорочувати наше негативне сальдо. Але подивимося, як воно буде. Все ж таки, якщо подивитися об'єктивно, скоріш за все, уряд, Національний банк все ж таки навряд чи будуть робити такий сценарій, коли вони все будуть закривати через закриття всього дефіциту бюджету за рахунок девальвації гривні. Ну, я вже казав вам декілька разів, ви всі бачили, що відбувалося, наприклад, в той же самій Україні в дев'яносто першому році, коли розвалив, розвалився Союз, Радянський Союз, і коли була дуже велика інфляція і дуже великий був стрибок курсу, і наші купонокарбованці, коли ті ж самі пенсіонери, вони всі були, всі ми всі були б мільйонерами, але за ці гроші неможливо було нічого купити. Тому і девальваційні процеси були дуже великі, і гривня постійно, ну, купонокарбованість, а потім гривня, вони постійно вже девальвували потім відносно долара. Тому е, в кінцевому варіанті все ж таки, на що зробить уряд все ж таки акцент, то я думаю, що це буде збільшення податків. Ми вже про це говорили, залучення на внутрішньому борговому ринку через О В Д П, тобто вони будуть їх збільшувати кількість продажів, та актива-, та активізація і приватизація держбанків і намагання отримати якомога більше зовнішньої міжнародної допомоги. В принципі, що вони намагаються зараз зробити. Тепер, що буде впливати на валютний ринок і курс долара до кінця цього року, двадцять четвертого поки що говоримо, це воєнні події і як вони будуть, що буде відбуватися. Ну, обстріли української території і енерго, і обстріли енерго і другої структури, енергетичної структури України. Це, крім того, це буде своєчасний та графік отримання Україною міжнародної допомоги, зміна обсягів експорту і імпорту товарів та послуг. Крім того, все ж таки девальвація і девальваційний настрої населення, покриття бюджету, дефіциту бюджету, це буде принципове питання, за рахунок чого це буде. Ну, є ще таке, от Національний банк називає подальшу лібералізацію валютних правил і зняття обмежень. Не знаю, скажу відверто, якщо знімати зараз ще якісь обмеження, це буде призводити тільки до збільшення попиту на валюту. Тому я знаю, що ем ве еф хоче, щоб ми все ж таки послабили деякі обмеження, але з іншого боку, скажу відверто, це буде тільки провокувати збільшення курсу. Ну і макроекономічна ситуація в країні та вирішення енергетичних проблем, ми про це вже говорили. Тому е, все ж таки хочу ще нагадати, що з двадцять п'ятого року питання зовнішнього фінансування нашої країни може загостритись. Чому? Тому що нам потрібно десь по розрахункам уряду тридцять сім мільярдів доларів, а в нас зараз є, будемо, як говорив Шмигаль, законтрактованих двадцять п'ять мільярдів доларів, тобто ще дванадцять мільярдів доларів нам не достає.
Крім того, дефіцит ресурсів фактично таким чином буде впливати у державі, він буде впливати і на розмір золотовалютних резервів, ну і впливати в кінцевому варіанті на курс долара. Тепер, за моїм прогнозом, переходимо до сценарія до кінця двадцять четвертого року і на двадцять п'ятий рік по долару. За моїм прогнозом, ще один черговий крок девальвації нас очікує десь у листопаді, та гру-, листопаді, а скоріш за все у грудні, коли бюджет буде активно закривати свої гривневі розрахунки з контрагентами у гривні, і вони почнуть потім в свою чергу активно розраховуватися за імпорт, який їм поставлявся їм за кордону, їм потрібно буде розрахуватися у валюті. Таким чином зросте попит на валюту, це буде давити на курс. Тому я би поки що орієнтувався на такі цільові орієнтири за курсом долара на кінець двадцять четвертого року. Офіційний курс у грудні десь біля від сорока одного сімдесяти до сорока двох гривень, а міжбанк у грудні десь в межах тих же самих сорок один сімдесят — сорок дві гривні, ну а готівковий ринок десь сорок два двадцять — сорок два п'ятдесят. Це такий, я б сказав, такий сценарій, виходячи з сьогоднішнього дня і тих умов, які зараз є на сьогодні в Україні. Тепер, у період з кінця вересня по листопад я би все ж таки очікував щоденне коливання гривні відносно долара в межах від п'яти до двадцяти копійок на міжбанку, а також на готівковому ринку з загальною тенденцією все ж таки до поступового зростання котирувань. Це е, то, що будемо говорити, відбувалося, але з періодичними невеликими відкатами, коли Національний банк виходить активно на ринок і все ж таки своїми інтервенціями грає дещо на, ну, не тільки на стримання зростання курсу, але на його пониження. От, наприклад, на початку вересня ви бачили, що пару днів він навіть там до, опускався до сорока одної гривні на міжбанку. Даже там сорок дев'яносто п'ять було і так далі. Але потім відразу, як тільки Національний банк переставав заливати ринок доларом, відразу курс на, на наступний день вже почав зростати. Е, крім того, хочу ще раз нагадати, що то, що прогноз, от я вам зараз кажу, він якраз вписується в цю концепцію бюджету та сценарій уряду на двадцять четвертий рік. Е, в, в бюджеті, нагадаю, було закладено сорок і сім десятих долара, це був було курс. І середньорічний курс був на рівні сорок і сім десятих, а сорок два і десять це курс гривні був на долар США, це був на кінець року. Тому, якщо я говорю про сорок дві гривні на кінець року, воно якраз вписується в їх бюджетну концепцію по двадцять четвертому році. Як крім того, у Національного банку, ще раз хочу нагадати, зараз сорок два і три мільярда доларів це золотовалютні резерви, тобто в нього є ресурси для того, щоб зараз тримати ситуацію під контролем. Тепер, у двадцять п'ятому році, на кінець двадцять п'ятого року офіційний та міжбанківський курс долара, за моїм прогнозом, буде від сорока трьох і шести до сорока п'яти гривень, готівковий в межах від сорока чотирьох до сорока чотирьох, до сорока п'яти п'ятдесяти гривень. Це буде вже залежати від тих дуже великої кількості факторів, які зараз передумовити ми не можемо ніяким чином, тому що йде і війна, і можуть бути деякі бюджетні додаткові процеси, і збільшення витрат уряду, і так далі. Тепер, Хочу ще нагадати вам таку цікаву ситуацію. Це про те, що у нас зараз, будемо говорити так, в кінцевому варіанті той бюджет, за який зараз про, про вони проголосували попередньо, ну, перші версії, які будуть зараз проголосовані, і то, що вони зараз закривають питання п'ятсот мільярдів гривень додаткового фінансування, це говорить про те, що нам потрібно буде закрити дефіцит бюджету у наступному році, двадцять п'ятому році, десь в один і шість трильйона гривень, який е, закладений в, ну, в, в кінцевому варіанті зараз в цю концепцію бюджету, який буде на двадцять п'ятий рік. Е, за рахунок чого воно може бути закриватися? І тут е, я взяв дані е, з нашої статті е, Олени Лисенко, це наша журналістка на каналі Мінфін, і я взяв дані з її статті, але я їх прокоментую. І так, варіанти закриття цих один і шість трильйона доларів, один і шість трильйона гривень, які зараз якраз у нас є дефіциту бюджету на двадцять п'ятий рік, які закладені зараз у проект бюджету. Це або наша влада скоротить або заощаджить поточні витрати держбюджету двадцять п'ятого року, що не вдавалося під час війни. Ну, насправді, дійсно, тут це малореальний варіант, що вони зможуть щось дуже сильно зекономити. Друге. Або знайдуть додаткові джерела доходу, домовлятися про збільшення фінансової допомоги. Наприклад, та ж сама Європа нещодавно говорила про те, що вони готові давати порядка сорока мільярдів євро допомоги Україні, або знову підвищить податки. Тобто в кінцевому варіанті в збільшення податків в двадцять п'ятому році я все ж таки вірю. В надання нам сорока мільярдів євро в двадцять п'ятому році саме з боку Європи додатково, крім тих двадцяти п'яти, що вже зараз у нас проговорено, я не вірю. Скоріш за все, все ж таки, дай Боже, щоб там було хоча б там десять мільярдів додаткових євро від Європи. Тому це такий нереальний варіант. Третє варіант, який є, підвищить курс долара, тобто зробити таким чином, щоб оця конвертація двадцяти п'яти мільярдів, які прийдуть фінансової допомоги в двадцять п'ятому році, які у нас, як говорив Шмигаль, вже законтрактовані з іноземними нашими партнерами, то тобто збільшити курс таким чином, щоб воно перекривало оцю різницю в один і шість трильйона гривень того дефіциту бюджету, який є у нас двадцять п'ятий рік. Тоді, за розрахунками нашого журналіста, це якраз курс шістдесят чотири гривні за долар. Скажу відверто, теж в це не вірю. Чому? Тому що це призведе до першого глобального стрибка інфляційних процесів, це призведе до дуже великого відтоку коштів від бан-, в банківській системі з вкладів громадян, це призведе до соціального зубожіння дуже великої кількості населення. І таким чином, в принципі, а крім того, це не дасть того ефекту, який їм потрібен, тому що все ж таки такий великий стрибок курсу І така девальвація гривни призведе до зневірення не тільки до банківської системи, но й до Національного банку, який постійно говорить про те, що все ж таки цінова стабільність і все ж таки забота про те, щоб була більш-менш стабільна гривня і її підтримка, це теж входить в його обов'язки. Тому в кінцевому варіанті відкидають для себе теж варіант шістдесят чотири гривні за долар і таку девальвацію гривні для того, щоб закрити весь дефіцит в один і шість трильйона. Або все ж таки буде використовуватись комплекс захід, різних заходів, трохи буде секвестр державного бюджету, трохи наростять зовнішню допомогу, трохи підвищать податки, трохи підвищать курс понад сорок п'ять гривень тощо. Ну, скажу відверто, що скоріш за все, якраз по такому сценарію підуть. Тобто в першому варіанті вони будуть закривати і дивитися, скільки вони зібрали податків, потім вони будуть додавати ще, скільки вони зможуть, зможуть продати додаткових О В Д П. Крім того, потім подивляться, скільки вони все ж таки можуть зекономити, і вже потім, в кінцевому варіанті, відносно того, що будуть, вони вже будуть дивитися, за рахунок чого це закривати оцю останню різницю. Або все ж таки, якщо буде міжнародна допомога, за рахунок неї, або якщо ні, все ж таки потім буде знову девальвація гривні, але не в таких масштабах великих. Скоріш за все, все ж таки будуть це робити частково всі варіанти, але от той, той останній, що я вам казав, сценарій, він найбільш вирогідний, виходячи просто з реалій економіки України в наш такий тяжкий військовий час. Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. На міжбанки. Перше, дуже була велика волатильність за цей період. Чому? Тому що, по-перше, хочу нагадати, вісімнадцятого вересня, якраз день, коли ми записуємо цей ролик, у нас пройде засідання Ф Р С по процентних ставкам. Там дуже принципове питання, і яке б рішення не прийняв Ф Р С, воно в кінцевому рівні призведе до дуже великих коливань пари євро-долар на міжнародних ринках. Зараз перед вами якраз таблиця на вісімнадцяте вересня, графік того, що відбувається в останні дні по парі євро-долар на зовнішніх ринках, що впливатиме буде потім на євро в Україні. І ви бачите, які стрибки якраз відбуваються от якраз прямо перед вами, перед записом цього ролику, я, я зробив оцей скріншот. Крім того, ви зараз бачите, як, як на це реагує український міжбанк, тобто зростання євро в наш, нашому ринку теж відбувається. Ну, е, тому, в принципі, крім цього, на цьому період з дев'ятнадцятого по двадцять шосте вересня буде, по двадцять п'яте вересня буде, що ще буде впливати на ринок? Нацбанк буде залишатися основним продавцем на нашому ринку валюти, і фактично своїми цінниками і інтервенціями він буде направляти курсовий тренд на ринку. Крім того, обсяги е, операцій на міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від ста тридцяти до двохсот сімдесяти мільйонів доларів.
Ну і крім того, хочу ще сказати, що на, якщо дивитися стратегічно, що буде відбуватися далі із євро, то на дев'ятнадцяте-двадцять п'яте вересня мій прогноз по парі євро-долар – це коридор від одна сто три до одна сто дев'ятнадцять долара за євро. І відповідно таким чином буде коригуватися і курс євро відносно гривні в Україні через перерахунок пар євро-долар і е, долар-гривня. От. Ну, крім того, що постійно буде впливати на нашу ситуацію, це ситуація на фронтах і ситуація в енергетичному секторі. Тепер мій прогноз по курсу долара на міжбанку в цей період. Це коридор від сорока одної десяти до сорока одної сімдесяти п'яти гривень, а по євро в межах коридору від сорока п'яти тридцяти трьох до сорока шести сімдесяти двох гривень за євро. Найбільша турбулентність у нас буде якраз сьогодні, коли ми записуємо ролик вісімнадцятого і дев'ятнадцятого вересня, тобто завтра, коли він вийде, це за рахунок факторів засідань Ф Р С Сполучених Штатів та засідання Національного банку України. Тому що, нагадаю, дев'ятнадцятого вересня ще буде засідання правління Національного банку і буде оголошено рішення Українського вже Національного банку щодо процентної ставки. Зараз вона, хочу вам нагадати, вона становить тринадцять відсотків, і зараз стає питання, що буде з нею далі. Я б на тому, ну, на місці Національного банку зараз її ні в коєму разі не змі-, не змінював і залишив її поки що на тому ж самому рівні, тому що інфляційні процеси у нас зростають, тому знижувати її зараз це, ну, нонсенс в даній ситуації, ну а збільшувати поки що теж зарано. Тепер на готівковому ринку. Активність клієнтів на готівковому ринку залишиться великою. Клієнти будуть все рівно купувати валюти більше, ніж її здавати в обмінні пункти. По спред по обмінних пунктах буде в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по долару і десь по євро десь від двадцяти до тридцяти копійок. дев'ятнадцятого вересня на фоні корекції світових ринків після оголошення вісімнадцятого вересня рішень засідання Ф Р С Сполучених Штатів слід очікувати все ж таки від обмінників частих змін цінників по євро протягом дня і збільшення періодичного спреду по євро в межах від двадцяти п'яти до сімдесяти копійок на євро. Тепер вже пішли по курсам. Долар. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від сорока одної до сорока одної дев'яноста п'яти гривень, а в обмінник, обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної цілої двадцяти до сорока одної дев'яноста гривень за долар. Євро котирування на готівковому ринку будуть в банках в межах коридору купівлі та продажу від сорока п'яти тридцяти до сорока шести дев'яноста п'яти гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде в межах від сорока шести десяти до сорока шести дев'яноста гривень. Крім того, в гуртових обмінних пунктах будуть, як завжди, традиційно вони будуть мати можливість все ж таки рухатися в, і, наприклад, підвищувати свій, свій курс прийому в межах від трьох до п'яти копійок і знижувати курс, свій курс продажі на ті ж самі дві, три, п'ять копійок, в залежності від того, які суми ви будете їм пропонувати. Тому що гуртові обмінні пункти – це взагалі зазвичай це десь порядка від тисячі доларів та євро сама сума обміну, і таким чином тут вони готові дещо поступатися по курсам, тобто підвищувати, дещо підвищувати курс прийому і дещо знижувати курс продажу валюти і працювати за рахунок обороту. Ну, на цьому в мене сьогодні все. Ще раз вам нагадаю, що з вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Finance.ua. Підпишіться на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Все буде добре, все буде Україна.